Hello, let's look at the picture. Давайте з вами подивимось на картинку. Who are they? Хто вони такі? Кого ви бачите? Who are they? So, they are pupils. Вони учні. Where are they? Де вони знаходяться? Where are they? They are at school. So, you're right. Хто відповів, що вони у школі, молодці. We have some dialogues. У нас є декілька діалогів. Давайте їх уважно послухаємо, а потім прочитаємо.
Lesson 11. Task 1.
Look and listen and say.
A. I'm sorry, I'm late. May I come in?
Yes, you may.
I'm sorry, I'm late. May I come in?
Yes, you may.
B.
May I ask you? Yes, sure. May I ask you? Yes, sure.
C. Could you give me your pen, please?
Sorry, I need it.
Could you give me your pen, please?
Sorry, I need it.
D. Can I sit here? Yes, sure. Can I sit here? Yes, sure. E. Can I help you?
No, thanks.
Can I help you?
No. No, thanks.
Окей. Так, поставте, будь ласка, на паузу, послухайте ще раз та прочитайте. And then tell me, please. Подивіться, будь ласка, з яких слів починаються всі питання діток. Let's see. May. May. May I come in? Тобто we have a situation, у нас є ситуація. Хлопчик, he is late, he is late. Він каже, I'm late, я запізнився. Він просить, may I come in? Як думаєте, що ж він просить зробити? May I come in?
Можна я війду? May. May I come in? Or this girl says, may I ask you? May I ask you? І вона, she raises her hand. Вона підіймає ручку, що вона робить? Що вона хоче зробити? Запитати. May I ask you? Можна я запитаю? Тобто вона питає дозволу. May. І починає своє питання зі словом may. Можна я? May I? Okay, next we have this situation. Could you give me your pen? So this girl has got a pen. У неї є ручка. This boy hasn't got. Немає. Тож, він хоче попросити і просить, could you give me a pen? Можеш дати мені? Можеш мені дати? Тобто він просить це зробити. Could you? Could you? Next. Can I sit here? Can I sit here? Можна я тут сяду? Can I sit? Can I? Можна я? Тобто майже так само, як зі словом could, попросити когось щось зробити, використовуємо слово can. Can I? Can you? Could you? Could I? Or can I help you? Можу я тобі допомогти? Can I help you? Can I? Можу я? Давайте подивимось на ці слова ще раз. Let's read these examples. Прочитаємо приклади з цими словами. Перше could – можна. Could you show me your doll, please? Можеш ти мені показати свою ляльку? Будь ласка, прочитайте це речення. Можеш ти показати? Could you help me with these sums? Можеш мені допомогти з цими рахуваннями? Could you, можеш ти? Тобто ви просите його зробити. Could you? May – можна. May I go out? Можу я війти? Питайте дозволу, вийти точніше. May I go out? Or may I come in? May I come in? Можна я війду? May I come in? Окей, це ви запитали дозволу. В першому варіанті попросили когось. Далі. Can. Can you write a letter to your pen friend? Can you write a letter to your pen friend? Можете ти написати письмо, лист до твого друга з переписці? Окей. Can you read English text? Can you read English text? Тобто питаємо, може він прочитати текст з англійської? Може він, вміє він це зробити чи ні? Окей, and last one. Must. Повинен. Це як за правилами, повинен робити. She must do her homework. She must do her homework. Вона повинна робити роботу її домашню. You must clean your bedroom. You must clean your bedroom. Ти повинен прибрати свою кімнату, ти повинен прибирати свою кімнату, спальню. You must help your friends. You must help your friends. Ти повинен допомагати своїм друзям. You must help your friends. Must. Повинен. Тож, давайте спробуємо зараз скласти приклади з питанням can.
Can, could and may. Будемо питати про себе. Can I, could you, may I, точніше could, ну I точніше. Замість слова have можете вставляти будь-яку дію. Have – це мати. Наприклад, can I have your book? Можна я візьму твою книжку? Or could I have your pen? Можна я візьму твою ручку? Or may I have your pen? Можна я дозволу питаєш? В попередніх ви питаєте, просите. Угу, просите. Ви зі словом may ви питаєте дозволу. Можна я це зроблю? Наприклад, may I come in? Можна я війду? May I go out? Можна я вийду? May I or could I or can I eat a banana? Можна я з'їм банан? Так, у нас є з вами дії, наприклад, play with friends, do sums, help mom. Давайте спробуємо з цими фразами збудувати питання. Спочатку будемо просити когось це зробити. Якщо звертаємось до когось, то замість I у нас буде стояти you, ти. Наприклад, can you play with friends? Можеш ти грати з друзями? Could you do sums? Можеш ти рахувати? May, наприклад, я. May I help mom? Можу я допомогти мамі? Питаєш дозволу. May I? Окей, спробуйте придумати свої приклади. І продовжуємо з вами зі словом must. Повинен. За правилом, що він повинен за розкладом робити. We have a boy, he, Bob. Він щось повинен робити кожен день. Давайте прочитаємо приклад, а потім складемо свої. Bob must go to karate on Monday at 3:30 o'clock. Боб повинен йти на карате у понеділок о пів на четверту. Або Bob must go to the doctor on Tuesday at 5 o'clock. Давайте спробуємо збудувати ще раз приклади з цими фразами, з цими словами. Можете почитати як із Bob, так і з he. Я почну далі, а ви продовжуєте. Bob must go to football on Wednesday at 20 past 4. Так, наступні приклади, будь ласка, складіть за цією схемою. Тільки прибирайте доктора, а кажіть, куди саме він йде. День та час. Окей, for today. Goodbye. На сьогодні ми з вами завершимо.